Ми сьогодні робили дослід. Я зробив із води із озеро. Ми брали воду, додавали барвник і олію. Булося, а ми перерачуємо тут бульбашки. Олія колір не взяла, а вода перефарбувалась.
Я робила сьогодні досліди. Я спочатку взяла маленьку баночку і, на, і, наля, і наляла водичку, а потім, потім я взяла барвник і, до, і додала у воду. А ще ми добава, додавали олійку. Потім ми додали шипучку. Потім ми додали шипучку, і рідина мала два кольори. Мені сподобалось усе робити. Я люблю різні досліди.
Ми сьогодні робили досліди. Ми, ми спочатку наливали воду, потім олію і, бар... і насипали барвник. Потім ми мішали, і вийшли у нас такі досліди. Я вважаю, що олія з барвником не змішалася, бо олія такого, бо олія жовтого кольору. І ще вона жирна. Ще ми додали собі, сюди хі, хімічну таблетку. Вона утворила різні бульбашки. Я, він буде в мене як антистрес. І я буду за ними спостерігати.
У мене в руках є пляшка, але вона незвична. Сьогодні ми робили таку от пляшку. Для неї потрібно ну, ба, ба, бар, потрібно ну, ну, краска, щоб покрас для яєць, вода і олія. Ми брали пляшку, там була вода, ми, і ми спочатку її красили, а потім наливали, наливали олію і ложили туди таблеточку. І, і, і тепер в неї є бульбашки. Я буду спостерігати і, і ще, я не знаю, но, но я придумала, що це можна користуватись як, як нічник.
Ми сьогодні робили дуже класні досліди. Досліди – це коли ми щось робимо, а потім це досліджуємо. Наприклад, сьогодні ми робили ось такі антистресики баночки бульбашок. Тут різнокольоровий такий. Спочатку брали водичку просто, додали барвник. В мене зелений барвник був ще червоний та, та синій. А я, а я захотіла зелений. Олія не зафарбовується, а вона є другий колір жовтий олії. Я думаю, що олія дуже жирна. Ми туди додаємо після водичку барвник, потім туди таблетки хімічні, потім брали олію і туди додавали олію. Потім закривали і мішали.
Привіт, мене звати Софія. Я, я сьогодні була на, на цікавому досліді. Ми працювали з, з рідиною. Спочатку звичайну воду зафарбували, потім додали олію. Вода стала червоного кольору, а, а олія ні. Я, я думаю, тому що вона жирна. А ще ми додали сюди ві- вітамінку, і, і вона створила бульбашки. За, за цим цікаво дивитися.
В мене є такий антистрес бульбашка. У моєї подруги був, був зелений і в мене не буде, тому що, що ми подруги і завжди можемо вибирати, те, які кольори. І ще, ну, і ще ці антистрес, і ще ці антистрес дуже-дуже це інтересний. За ним дуже за, інтересно спостерігати. Наприклад, коли ви так от робиш, тоді, тоді виявляються бульбашки, і тоді це дуже гарний ефект.
У мене в руках антистрес. Антистрес – це така іграшка, за якою цікаво спостерігати. Мені найбільше сподобалося бульбашки, тому що за ними цікаво дивитися. Я обрала синій колір, тому що він мені дуже подобається. Виявляється, олія не зафарбовується. Це теж дуже цікаве спостереження. Досліди всі діти дуже люблять, тому що вони дуже цікаві. Я обожнюю досліди. Ем, я ніякі не проводила, але мені подобаються такі заняття.
У мене в руках пляшечка. Вона синя, зелена кольору. Ми додали синий барвник. Синя стала тільки водичка. Олія була жовта, то вона покрасилась і стала зеленою. Олійка з водою не змішується. Ще ми доволі вітаміни, і вони витравлюють бульбашки. І це дуже цікаво.
Я сьогодні робив дослід. У цій пляшечці ось спочатку води, потім я, за- потом я насипав краску, потом, потом смішував я, потом добавил мясо, ну, масло и, и размешивал, и получилось вот таке, у мене вийшло космічне небо. І воно мені дуже подобається. То на космосі є зірки. А я бачив один раз зірки. Даже луну бачив за багато раз. І люблю спостерігати за зірками. Но я їх тільки бачу один раз. Я буду ще чекати, коли я побачу.
Е, мене я сьогодні робив е, отаку хімічні досліди. Я брав, спочатку ми брали таку пляшечку з водою, потім е, ми брали е, там, який ми вибирали колір, синій, червоний або е, зелений, і я вибрав зелений, і він змішався чорним, бо така кількість води стається чорним, бо водичка стає темніша, темніша і темніша. І я потім додав е, е, вітамінку хімічну, а потім я налив олію, і ми отак робили, перемішували. І я дослід дуже люблю, і в мене е, це хімічний дослід.
Я знаю про досліди, що вони бувають і, і, і цікаві, і не цікаві. Сьогоднішній дослід мені понравився, тому що олія не змішується. І я таке ніколи не бачив. Е, вода запар... зафарбувалася, а олія ні. І мені дуже подобається, коли змішуєш, е, ду... мені дуже подобається наблюдати, як олія стає жовтою. Діти називають, що це антистрес. Що за... Тому що на ці бульбашки можна довго дивитися. Коли спостерігаєш довго, наче це остановляються думки, і людина заспокоїться.
Антистрес – це іграшка проти стресу. Може бути, наприклад, писати. Для цього може понадобитись попіт. Він, він іздає приятний звук і можна його попати. А з другої сторони перевертаєш і знову попаєш. Ця пляшечка, вона, вона ось так можна її перевернути і виходить краса. Я робив цей дослід сьогодні сам. Тут є вода, барвник, олія і хімічна таблетка. Ось відбувається ось це. Олія не, не змішується з барвником. І виходить бій проти олії, барвник проти олії і, і, і виводиться нічия. А таблетка вона так робить, щоб, оль, щоб барвник ішов внутрі олії, а олії внутрі барвника.
Ми сьогодні та, такі, такий дослід зробили. Спочатку налили просто такої водички. Бачимо просто водичку. Потім на, насипаємо барвник. Е, оль, оль, трохи помішала, отак олію, олію додали і ще е, е, розмішали трохи таблеточку. Цікаво, що вода зафарбувалась, а олія ні. Не зафарбувалась, тому що вона занадто жирна. А вода ні. Мені найбільше сподобалося все, що ми сьогодні робили. І на медіашколі усе робимо. Я дуже люблю медіашколу.